Салют! Рада вас вітати, рада вас бачити і чути, хай навіть віртуально через екран. Е, так сталося, що я трохи була прихворала. Е, трапилася мені корона, але не та, яку би хотілося би мати. Але, на диво, вона швиденько втекла. Я сподіваюся, що вона втекла <laughs> з усіма своїми побочками також. Так от. Ем, це був час трохи і відпочити фізично, і морально, і трохи подумати про те, про се. І навіть е, час для таких маленьких казусів, я би їх так назвала. Але вони теж досить повчальні, якщо на них дивитися як на картинку, як на наочність. Е, зараз наведу приклад, зрозумієте про що. Е, в мене є клієнтка, з якою я вже працюю четвертий рік. І так сталося, що коли я захворіла, воно так різко, різко прийшов той стан такого коматоза, анабіоза і невміноза. І я обдовбалася чаями і лягла спатоньки благополучно на дві доби. І то, що встигла в календарі, на два дні наперед я повідміняла зустрічі і одробилася. І так е, виявилося, що в один із днів, який вже був третій по списку, а я не відмінила зустрічі, в мене стояла саме та клієнтка. І все, ми вирішили, клієнтка чекала, я <laughs> прийшла в себе, написала: вибачайте, невміняєма, вибачте, не попередила. За всіма правилами, якщо не попереджаєш, є таке правило, що якщо за, за добу відміняєш, то платиш за консультацію. Чи то клієнт, чи то терапевт відміняє, неважливо, але така практика є. Ну, такий люфт взаємної поваги до часу і до кордонів один одного. Так от, відбулася ця зустріч, нарешті я її вже провела, як одужала, все. І там ми обговорили і цей момент, що навіть розуміючи обставини, розуміючи, що ну, всі хворіють, з усіма буває, все одно перша реакція, перший імпульс, який приходить, він неконтрольований, він приходить. І все одно це переживання себе забутим або непотрібним. Я вам скажу чесно, якби мій терапевт мені таке вичудив, я би те саме пережила, якщо не гірше. До чого я веду? Як часто в житті ми на себе приміряємо чужого кожуха або кожуха, кожуха? Чого наша психіка так влаштована, що ставлення до нас інших людей, чи то брат, чи то кум, чи то сусідка, чи то друзі, чи то діти, чи то начальник на роботі, чи то в близьких стосунках відбувається з партнером якась подія. Як часто ми ставлення до себе іншої людини сприймаємо як на рахунок нас? Але, чесно кажучи, там на рахунок нас, дай Боже, якщо процентів десять-п'ятнадцять.
А все інше – це про певні стани, можливості або обмеження тої людини, яка нам це ставлення транслює. Якщо людина дає турботу, увагу, ніжність, це від того, що вона цим зараз сповнена і в неї є зараз можливість і бажання цим ділитися з вами. Вона ділиться, бо вона цього хоче, бо вона це обирає, і вона це транслює у вашу сторону. З якихось на то для неї, знову ж таки, причин. То саме і на мінус працює. Якщо хтось зневажає, або якщо хтось знецінює, або якщо хтось іде у конфлікт, у якусь конфронтацію, ну, на рівному місці, як вам би то здавалося, або вас там, не знаю, демонстративно якось там зачіпає, чи провокує, чи ігнорує, будь-що, із знаком мінус. Це ж, скоріше всього, не про те, що ви заслуговуєте цього ставлення або варті. Це про те, що людина зараз в певних своїх станах знаходиться, і вона має свої можливості і обмеження. Якось ми з вами говорили про те, що багато що в цьому житті ми робимо від повноти душі або від її неспроможності. Да? Від широти душі або від нищети духа. Багато речей ми робимо. І ніби знову ж таки дрібничка, але яка чарівна відмичка. Будь-яке ставлення у вашу сторону можна сприймати з позиції «а як це про стан, наміри, бажання і можливості тої людини, яка зараз це робить в мою сторону». І можна, якщо так дивитися, можна так багато почути і побачити про цю людину, навіть якщо вона нам не планувала це розповідати. Наприклад, я їду в метро і е, поряд заграв гучно телефон. І поряд сиділа бабуся, яка дуже знервовано відреагувала на цей звук. Це ж не про те, що гадський телефон. Це ж не про те, що людина, яка з, з цим телефоном, вона якась погана, щось іще. Ну, це буває, це трапляється в житті. Це про те, що бабусі чутливий слух, про те, що бабуся дуже роздьоргана, знервована і її дуже легко вивести з рівноваги, про те, що вона не знає, як проявити свою вразливість або м, своє незадоволення більш м'яко, більш тактовно. Вона дуже багато про себе цим розповідає і навіть не здогадується. І мені здається, що дуже буде наївно, по-дитячому і недалекоглядно будь-яку реакцію у вашу сторону, і в мою, і в вашу, будь-яке ставлення в мою і в вашу сторону сприймати як чисту монету з широко відкритими очима. Можна подумати, чи дійсно це про мене, чи це не про мене, це про стан людини.
І тоді у вас з'являється оцей буферний простір, зазор, і ви можете обирати. Це просто як на пікніку така підстілочка, і там лежить всяке різне. Цибулька, часничок, помідорки, огірочки, шашлик курячий, шашлик е, е, цей овочевий для тих, хто не їсть м'яса, шашлик там е, говяжий, ще якийсь, ще якийсь, навіть риба, коротше, все там є. І ви підходите до того і кажете, а що сьогодні моє? І можна обирати. Що це відноситься до мене сьогодні, це мені резонує, я цього беру, я цього вартий або варта, я цього гідний або гідна. І ви це берете собі. Або кажете, ні, мені то не до смаку, ні, мені то сьогодні не пасує, ні, це не моє, ну хтось це любить, хай, це не моє. І просто проходите повз і не берете. І оця вибірковість, вона, вона мені про такий високий рівень поваги до себе, високий рівень турботи, уважного ставлення до себе, такого бережливого ставлення до себе. А це і є любов до себе. Бо любов до себе – це не якась нарцисична історія, це не якась така зациклена штука трьохрічної дитинки-егоцентрика, яка каже все або по-моєму, або горіть в аду. <laughs> І там ще можна матюка вліпити в кінці, але я не буду, буду сьогодні чемна дівчинка. Нехай, трохи побуду чемною. Ох, любов до себе, вона є в тому, щоб знати, чого я вартий або варта, чого я гідний або гідна, і не тягнути на себе не своє, не вдягати на себе не свого кожуха чи кожуха. Бо може бути не по розміру, може бути сомнительного происхождения запашок, та й може і не ваш фасон. І я закликаю зараз до цього мудрого і бережливого ставлення до себе, до своєї самоцінності. Не самооцінки, не оцінювати по якихось лінійках, критеріях і підганяти себе під чиїсь стандарти. Та пішли вони всі до лісу. І ті люди із своїми стандартами, і їхні стандарти теж. Самі собі вигадали, самі собі хай то все в себе в голові і носять. А вас я закликаю відчувати себе, розуміти себе, поважати, пам'ятати, якого ставлення ви заслуговуєте гідні, вести себе достойно, гідно і по відношенню до інших людей, і по відношенню до себе. Як не маєте ресурсу в душі, краще так і сказати, я сьогодні не маю енергії або ресурсу для цієї справи, аніж робити, дратуватися і тоді зриватися на себе, на тих людей. А як маєте щось добре, тепле, підійти і дати. Не того, що хтось заслуговує чи не заслуговує, а того, що ви так відчуваєте, ви так хочете, ви цього варті. Це ваше життя, це ваш малюнок, ваша розфарбовка, і тільки ви обираєте, якими кольорами її забарвити, так, щоб вам було красиво і різнокольорово.
Бережіть себе, дбайте, любіть, обирайте своє і не своє. І пам'ятайте, що ставити ці флажки і кордони – це не про те, щоб когось прохерити чи послати. Це про те, що я хочу любити і тебе, і себе одночасно. І саме за таких умов, і саме отак я можу бути чуйною і до себе, і до тебе одночасно, нікого не ображаючи. Ой, усім добра, усім бобра, миру, затишку. Бережіть себе і пийте вітаміни, бо щось у тому є.